Всім привіт! Відео про вербу хакуро-нішикі. У мене зростає 6 років верба на штамбі, це щеплена рослина. В цьому відео розвію міфи по вирощуванню верби, а в другій частині відео який догляд восени, як виконую стрижку та готую до зимівлі. Верба може зростати кущем, а може бути сформована як деревце на штамбі. Зазвичай у продажу щеплені рослини на штамбі. Що потрібно знати за щеплену рослину? Це малий строк життя 10-15 років. Потрібен захист місця щеплення від морозу, якщо температура 25 і нижче. Висота штамбу незмінна, і це враховуйте, коли обираєте саджанець. Це вологолюбна рослина, але доросла верба, яка вже вкоренилася, витримає без води деякий час. В нас хакуро-нішикі зростає на сонці. Відкрите місце на південному боці ділянки, влітку температура майже плюс 50. Білорожеве листя можна побачити з травня по липень. Потім листя поступово змінює колір та стає світлим. А в другій половині літа верба з зеленим листям. Тобто тільки молоде листя має рожеве забарвлення. Будь-яка верба може хворіти. Наприклад, з'являються плями на листях, і це не від нестачі води. Шкідники також бувають, наприклад, кровава попелиця. Тому профілактичні обробки від хвороб та шкідників потрібні. Стрижка – це обов'язковий догляд. Стрижка або обрізка не впливає на наявність рожевого листя. А чи можна з кущової верби сформувати деревце? Так, але це вимагає від вас уваги та часу. Потрібно прибирати паростки від кореня, і це стосується як щепленої рослини, так і яку ви сформували деревом. Будь-яка верба – це рослина не для лінивих садівників, тому що у неї дуже висока швидкість зростання. Зараз пагони відросли після останньої стрижки, а вона була в липні. Вони вже на 70 сантиметрів більше, ніж були. Крона має розмір в діаметрі мінімум 2 метри. Так, крона не щільна, не всі гілочки такі довгі, але все ж таки вона заважає, наприклад, ось тут, щоб мені пройти, Потрібно все це прибирати. Не бажано залишати в такому вигляді на зиму рослину. Якщо вітри, як у нас в степу, дерево починає розхитуватися. Це небезпека особливо для молодих саджанців, які ще погано вкоренилися. Другий момент – довге гілля. Це і наліпання мокрого снігу, у нас може бути крижаний дощ. Це все теж небезпека для дерева. В стриженої формі має охайний вигляд, вона не розвалюється. Навіть скелетні гілля, вони досить декоративно виглядають. Тому стрижемо вербу перед зимою. Стрижку краще виконувати механічним кущорізом. Це може бути і електричний кущоріз, акумуляторні мотоножиці. Але у багатьох немає такого інструменту, тому я покажу, як виконати стрижку звичайним секатором. Ми будемо працювати з тонкими гілочками, вони до 5 мм в діаметрі, тому підійде звичайний обвідний секатор. Вкорочувати гілочки ми будемо намагатися на одної відстані. Наприклад, хто це прийшов до мене? Всередині доросла верба буде мати голі пагони. Це скелетні гілочки. Але вони навесні, на них прокидаються сплячі бруньки. Навесні можуть з них йти нові листочки, пагони. Зараз я не працюю з цими скелетними гілочками. Я працюю тільки з зеленими гілочками. Це те, що зараз за сезон весна-літо виросло. Дивіться, це товста гілочка, скелетна, можна її навіть так назвати. І від неї йдуть ось тонкі гілочки. Ось ці тонкі гілочки я і вкорочую. Наприклад, я вирішила, що залишаю до 20 см їх довжину. І ось так я відсікаю. Це все одразу збираю в мішок або на тканину, щоб потім все це чи вкоренити, чи замульчувати, це вже на ваш розсуд. Так, проходжусь по всій вербі. Це спочатку у нас чернова обрізка. Які переваги, коли я роблю обрізку секатором? По-перше, це чіткий зріз. По-друге, я більше контролюю свої рухи. Тому новачкам я би рекомендувала починати з обрізки саме секатором. Кущоріз ми вже застосовуємо, коли крона стала більш щільною, або якщо у вас багато рослин і потрібно зекономити час.
Нічого складного, так? Тепер потрібна дробинка, щоб дістати на горі ці гілочки. Але я вже далі буду працювати іншим інструментом. Я буду працювати подовженими мотоножицями. Це бренд stihl, це акумуляторна техніка. Я змінюю кут. Взагалі це інструмент для чоловіків, я так вважаю, тому що складно жінкам, є навантаження на плечі, на руки. Якщо ви не тренована людина, то не потрібно цим займатися. Хай це роблять чоловіки. Свою вербу я стрижу 3-4 рази за рік. В березні санітарна обрізка, друга в липні. За літо може бути дві обрізки, наприклад, ще й в серпні, якщо літо з дощами, тому що чим більше поливаємо вербу, тим швидше вона зростає. Але в цьому сезоні було складно з поливом у нас, тому тільки один раз влітку стригла. І третя обрізка або четверта – це вересень. Оптимально за 1,5 місяця до перших морозів. Може верба після вересневої стрижки ще трохи підрости на 5-10 см. І у садівника повинен бути час, щоб ці нові пагони зміцнити калійними добривами. Зробила чорнову обрізку, зараз буду відходити, дивитись, що там, як підкоригувати. І зараз я ще пройдусь, зроблю форму більш чіткою. Для багатьох садівників і такий вигляд – це супер. Тому наскільки вдосконалювати, наскільки робити чіткими лініями, це тільки ваше бажання. Діаметр стриженої крони я тримаю приблизно 120 см. З кожним роком діаметр трохи збільшую, але не набагато, до 5 см. Тобто, якщо ви залишили довжину пагонів в цьому сезоні 25 см, в наступному залишайте сміливо 30 см, а можна і більше, якщо місце дозволяє. Після стрижки потрібно стряхнути від обрізаного листя, від гілочок. І ще проходжусь секатором, коригую, роблю чіткий зріз там, де він такий рваний. Наприклад, ось так. То, звичайно, я роблю чіткий зріз. Можна ще внизу всі гілочки, які я не зачепила, зараз я їх можу вкоротити. Взагалі форма верби, вона може бути не тільки кулеподібною, а бути і напівкулею. Тому що Можна ось ці всі гілочки прибирати і робити її як трикутничок. Зараз все поприбираю і обов'язково потрібно зробити обробку від хвороб та шкідників, тому що ось ці всі зрізи – це відкриті ранки. Які застосовувати препарати, було відео, тому що зараз восени ми звертаємо увагу на температуру. Якщо взагалі казати, то я буду робити обробку баковою сумішю, це від хвороб, від шкідників, обов'язково прилипач додаю і добрива фосфорно-калійне. Можуть деякі гілочки ось так заплутатись всередині, тому все ми розправляємо. Бачите, таке ще може бути. Обрізані гілочки ми можемо вкоренити. Мені потрібна гілочка 2 мм в діаметрі, приблизно так роблю зріз зверху, десь 10-12 см. Косий зріз внизу, два листочка, і ось так буду опускати в дреновану ґрунтосуміш. Я змішаю, напевне, пісок або агроперлит з садовою землею під порожньою пляшкою у відкритому ґрунті буду вкорінювати. Взагалі верба дуже швидко вкорінюється. Можна залишити у розчині коренеутворення, але це не обов'язково. Добре пускає корінці, якщо просто вона стоїть у воді. Ось мої живці. Молоду вербу теж обрізаємо восени. Залишаємо довжину пагонів до 15 см. Важливо в перші роки сформувати крону, і кожна обрізка провокує кущення. Після обрізки скелетні гілки дають розгалуження, і це ми побачимо вже навесні. Не забувайте вкоренити рослину і краще всього чергувати стимулятори коренеутворення з фосфорно-калійними добривами. Також, якщо рослина на штамбі, то ми захищаємо штамб від розхитування. Ми ставимо бамбукові палиці, можна ще якісь додаткові прилади, тобто фіксуємо стовбур, щоб він не розхитувався на вітру. Основні моменти по підготовці верби до зими я вам показала, озвучила. Сподіваюсь, інформація була корисною. Не забувайте вподобайку, якщо це дійсно було корисно вам. Дякую за увагу. До нових зустрічей!